На головній площі країни генеральне прибирання. Військові наносять лише їм зрозумілу дорожню розмітку для майбутнього військового параду. дві тисячі триста солдатів та офіцерів майже місяць тренувалися на закритих полігонах. Серед учасників і бійці добровольчих батальйонів, які офіційно стали частиною армії. Цього року залучати військову техніку у параді не планують. Єдиним виключенням стануть дві автівки з президентом і міністром оборони. Військова техніка більше потрібна на сході країни, де тривають бойові дії. Так вирішили в оргкомітеті святкування Дня Незалежності. В Українському інституті національної пам'яті запропонували взагалі обійтися без військового параду. Тут вважають, що помпезні урочистості нині недоречні.
Нам, українцям, зараз треба зосередитися, збирати всі свої сили для того, щоб справді перемогти в цій війні, яка відбувається, і що тоді думати про паради. Набагато простіше і краще, мені здається, було би, якби просто відбулося якесь проходження учасників теперішньої війни, які, можливо, своїми родинами прийшли би Хрещатиком під аплодисменти.
У Міноборони розцінюють цей парад як нагоду вшанувати пам'ять загиблих на сході країни і нагородити тих, хто відзначився у боях. Армія в Україні нині другий за популярністю і підтримку соціальний інститут після церкви, говорить соціолог Андрій Биченко. Він вважає, що країні, у якій пройшла вже шоста хвиля мобілізації, а кількість загиблих військовослужбовців за офіційними даними наближається до двох тисяч, військовий парад потрібен.
Возросший уровень патриотизма, очень многие люди в последние полтора года, то есть очень многие люди поддерживали армию материально, в том числе даже те, у кого там нет родственников или друзей.
Рівень патріотизму суттєво зріс упродовж останніх півтора року. Дуже багато людей підтримували армію матеріально, навіть якщо в її лавах не мали друзів чи родичів.
То есть я думаю, что скорее это будет все-таки воспринято положительно.
Я вважаю, що швидше за все це сприймуть позитивно.
Мешканці української столиці сприймають військовий парад по-різному.
Ні, не потрібен. Ну, не потрібен, така, такий стан зараз України потрібен.
Не обов'язково, щоб там літаки літали, як над, над, над Кремлем, але ну, так створити відчуття того, що боєздатні, це потрібно.
Я думаю, що влаштування військових парадів – це більш традиція азіатська, ніж європейська.
Військовий парад тільки за мінімальних витрат.
Окремого фінансування військовий парад не передбачає, запевнили Deutsche Welle у Міноборони. Участь в ньому – частина служби, регламентована бюджетами військових частин.